Останнім часом чомусь в цьому році дуже їх мало. Я вже писав пости по цьому поводу, і збори робили на F P V-дрони. В цьому році чомусь їх дуже мало постачається. І мені не зрозуміло, де, де закупівлі, чому в нас з цим проблема. Хоча вроді би всі кажуть, що все налагоджено, але дуже мало від держави. Ми від фондів, від благодійників отримуємо набагато більше, ніж, на жаль, від держави.
Петро Олексійович перший, хто почав просувати е, цю ідею мобільних лазней. Не чув навіть в країнах НАТО про такі мобільні комплекси. Е, Радий, що вони кодифіковані, радий, що завдяки старанням Петра Олексійовича зараз Міністерство оборони також може будувати їх і передавати військовим.
Посміхаємося, але насправді ситуація е, складна е, дуже, але доводиться триматись, тому що крім нас ніхто наші землі не захистить. І разом зі всіма спробуємо м, вберегти своє. І за що ми дякуємо Петру Олексійовичу, тому що все, що він привозить в таких складних умовах, і для нього, і для нас, це на вагу золота. Ми дуже вдячні.
Коли держава не справляється або не хоче чути потреби воїнів, на допомогу нашим захисникам приходять благодійники та волонтери. Відтак, попри санкції, п'ятий президент Петро Порошенко продовжує підсилювати наших військових новітньою технікою.
Ми не будемо зупинятися. Ми не можемо зупинятися. І це в них закінчилася війна, а ми, ми кажемо про єдність. І єдність точно не навколо Зеленського. І не навколо Порошенка. А єдність країни проти Путіна. І єдність країни навколо Збройних сил. Наголошую. Ми робимо свою справу. Я дякую всім, хто нам допомагає. Найщиріша подяка – це я дякую воїнам, хлопцям і дівчатам, які тут роблять свою бойову роботу. І ми дуже давно не були в Запоріжжі. Сьогодні ми саме тут. Сьогодні ми наших Збройних сил. Тут мені легше, тут серед своїх. Тут є довіра, як би важко не було.
Воїни радо зустрічають Порошенка поблизу фронту, діляться з ним ситуацією на передовій, а ще передають вітання своїм рідним додому.
Пані Юлі, вам дуже-дуже пощастило з чоловіком. Кажуть, що це нібито можна сказати про всіх. Але тут є дві важливих складових. Перше, він вважає, що ви справжній порохобот. Друге, він дуже-дуже вас любить.
Портативні зарядні станції, еф пі вішки, ванільні цукорки – весь цей арсенал вже у наших найсміливіших хлопців і дівчат, аби допомагати нищити окупантів.
Моя цивільна е, діяльність Стала, ну, вона якби не те, що стала менш ефективною, я відчула, що вона вже не настільки ефективна. Я займалася дослідженням Донбасу, е, спілкувалася з людьми, ну, таке я взагалі гуманітарну маю освіту і сама дослідниця. Ну і, в принципі, перебуваючи постійно при фронтових територіях, при фронтових містах, я зрозуміла, що якби долучення до війську – це якраз те, що те, до чого я готувалася впродовж останніх двох років. Я пілот, зовнішній оператор крил. Отримуємо багато техніки для наших еф пі вішників. Як бачите, є техніка для радіобезпеки, це цукорки і реби, які нам дуже потрібні для роботи, щоб діставатись до позицій. І також екофлоу, що критично необхідно, для, тому що ми працюємо вночі, а хтось працює на позиціях по декілька днів. І для заряджання, ну, того ж Старлінка, ребів, баток потрібні екофлошки.
Військові зізнаються, ситуація на фронті не стає легшою. Навпаки, росіяни лізуть з усіх сторін. Утім, наші гідно тримають оборону і розповідають про це нам. І вдається це завдяки таким технічним підсиленням зі сторони Петра Порошенка.
Що ми отримуємо? Ми отримуємо дві лазні, раз, сто еф пі вішек, цукорки, чотири мавіка і шість зарядних станцій. Дуже багато треба от іменно мавіків. У нас проблеми з ними, їх не вистачає зовсім. Мавіки – це ж спостереження за смугою. Ну, відповідно, допустим, щоб вбити еф пі вішка, треба мавіком е- обнаружити, де вони.
Будемо нищити окупанта, е- які будуть їхати, ходити, бігати, якщо встигнуть, е- будуть ховатися в бліндажі, в домівки, в укриття. І наша задача їх якісно нищити.
Яка ситуація з еф пі вішками у ворога?
У них все добре. На жаль, у них все добре, бо коли ми щось десь там в цеху виробляємо, вони вже десь будують завод на п'ять-десять тисяч квадратних метрів. І так було із всього. Коли ми мавіками там десь на колінах робили перекрути на мавіки, щоб скидати, потім ми вже коли штурмували їх позиції, ми знаходили вже заводські цинки, де вже все це заводське. Тому, на жаль, в них якість гавняна, але кількість, вони кількістю беруть.
І щоб вберегти життя українських захисників, є потреба у розбудові фортифікацій. Тут Порошенко теж попіклувався про наших. Тепер на фронті є сучасні екскаватори.
Ми отримуємо цей чудовий трактор. Думаю, що завтра він вже буде працювати в повному ходу, бо як такої техніки дуже не вистачає. Дуже багато всяких робіт інженерних, капоніри, бліндажі, це все на весь час з нашими теперішніми Ситуаціями вимагає переміщення, воно займає дуже багато роботи і чекати на якийсь трактор, там, де є черга, так само таких робіт дуже велика. І коли в тебе він свій власний, так сказати, то цей процес набагато, набагато прискорюється. Це дуже такий вагомий внесок в, в роботу і оборону наших позицій.
Я є волонтер, ми приїхали до хлопців до нашої сто другої тероборони, які теж є з Прикарпаття. Привезли спільні подарунки з фондом Порошенка. Ми від волонтерів Прикарпаття зібрали кошти на дрони. Петро Олексійович від себе додав два купольних е, реби, додав зарядні станції і зараз спільно це все передаємо, щоб служило на благо нашим Збройним силам. Це вже у нас уже третій досвід. Ми вже два рази мали співпрацю е, прикарпатських волонтерів і фонду Петра Порошенка. І дуже позитивний. Ми дуже е, раді, що за допомогою Петра Олексійовича ми можемо передати в два рази більше допомоги, е, чим ми самі можемо зібрати.